Привіт, друзі! Так, продовжуємо. Дивіться, вчора е, ми з вами заповнили анкету на три тисячі доларів, так? Е, отже, наступний крок в нас був. Е, ми пішли вирішувати питання з м, Health Card та I D-картою. <clears throat> Це все робиться в одному місці, робиться в будь-якому registry. Просто забивайте собі в G P S, там в Google Map а, там, чи десь де, де, де інде, і м, е, шукайте registry. В будь-якому registry е, ви йдете е, в будь-який день, е, дивитесь, який в них графік. М, Ми, ми йшли, е, я не пам'ятаю, ну, це був не ранок точно, десь ближче до обіду. Е, Прийшли, там була невеличка черга в тому registry. М, е, Там люди, значить, здають екзамени на м, права, теоретичні, там ще щось. Хтось отримує вже права, хтось ще що. Коротше, с- е, че- чергу ви стоїте е, загальну, м, е, підходите у віконце, і знову ж таки, як ми робили, в кого з англійською проблеми, на пальцях <laughs> намагайтесь отримати а, е, <clears throat> Health Card та м, I D-карту. Е, I D-карта це, в принципі, не обов'язкова тема. Не обов'язкова. Але е, ми собі з- її забажали. Бо, дивіться, е, ну, я, я не можу сказати, що вона нам прям знадобилась десь кілька разів. Е, Я не пам'ятаю, де, на- напевно, там в тих банках вже е, ми ж перший C I B C відкрили, другий е, T D, третій H S B C. А, і <clears throat> е, в- от в цих другому і третьому банку ми, здається, давали ту I D-карту. Але е, ми її давали, в принципі, тільки для того, щоб е, е, вони списали звідти м, нашу адресу або наше е, прізвище та ім'я. Отже, в принципі, в принципі, я вважаю, що е, якщо ви плануєте м, отримувати е, цей е, водійське посвідчення то на, на майбутнє, то не треба, не робіть е, цю I D-карту, е, немає в ній, напевно, ніякого сенсу. Е, Насті вона, та, напевно, також не знадобиться. Вона зараз вчить, у, у Насті, до речі, ніколи не було водійського посвідчення ні, ні в Україні, ніде, ніколи. Від, з відродження не було е, водійського посвідчення. Тож про цей <laughs> experience ми вам також, я вам також розповім, як вона <clears throat> його отримувала. Буде отримувати. Ми домовились, хочемо разом <clears throat> піти здавати теорію. Тоді я буду практику здавати, а вона <clears throat> ще рік буде сидіти на правах категорії сім, якщо здасть теорію. Отже, ну, це таке ліричне відступлення. А, значить, ай ді-карту ми з вами, в принципі, напевно, напевно, я б на, на, не, не радив робити ай ді-карту. Вона не потрібна. Е, чому, е, типу, не треба, бо ви зекономите шістдесят три долари. За ту ай ді-карту ми заплатили шістдесят три долари за двох. Є такі чутки, що всі registry, registry – це приватна, якби так, організація, так? Вони іменуються всі registry, але я так розумію, що вони всі належать до різних приватних осіб. Отже, і ціни вони там собі виставляють такі, які їм, ну, які їм вдобні. Тож я не знаю, де в яких registry дешевше, де, де дорожче, я не знаю, тож не питайте мене про це. Я робив у першому попавшомуся registry, десь ми поїхали, о, registry, все. А, ми зробили, <clears throat> здається, ми зробили, а, ні, ні, це, це був, то був окремий день. Просто ми щось гуляли, не пам'ятаю, пішли в registry та й зробили собі е, ті, ту ай ді-карту і health-карту. Документи для того, щоб зробити health card і ай ді card, всі стандартні. Це ваш work permit та ваш український паспорт. S I N number ніколи нікому ви не показуєте, не даєте. Це абсолютно приватний документ, і як кажуть, що якщо хтось дізнається про нього, якийсь шахрай, то може вам наробити біди там з кредитками тощо. <clears throat> Тож будьте дуже-дуже обережні, нікому їх не давайте, окрім коли ви отримуєте, тобто заповнюєте дань, е, анкети або з-, Коротше, хочете отримати кредитну карту м, або відкриваєте просто банківський рахунок, то в банку е, без S I N number ніхто нічого вам не зробить. Тобто це така інстанція, в яку можна давати, ви там підпишете а, згоду на перевірку ваших особистих даних, а також вони вам е, дадуть свою згоду, що вони гарантують не розповсюджувати ваші особисті дані. Тож е, м, будьте з цим обережні. Е, В принципі, ось це все, що вам треба для отримання Health Card та ай ді-карти. Ну, якщо хтось захоче ще ай ді-карту все ж е, собі зробити, ну, напевно, е, ті, в кого, м, хто не планує отримувати, ну, бодай найближчим часом е, водійське посвідчення, тож е, вам, е, ну, зробіть собі ту ай ді-карту, вона, в принципі, знадобиться вам. Е, Ну, типу, не треба вже буде пок- е, подай ходити по е, місту з вашим українським паспортом, бо, ну, якщо там щось поліція десь підійде до вас та запитається документи, м, вам треба якусь, е, якісь документи мати. Тож, е, я не знаю, чи це- це тут за- законно, щоб вони перевіряли документи, чи ні, але я з собою завжди е, ношу якийсь, до- якийсь е, свій документ. І е, у випадку, коли у вас є ай ді-карта, а це звичайна пластикова карта, то це, ну, вдобніше, чим е, носити з собою паспорт, так? От. Тож зробіть його. А якщо ви от, е, плануєте робити водійське посвідчення, то вам ай ді-карта не потрібна, бо тут в Канаді е, водійське посвідчення, воно ж і є ай ді-карта ваша. Тобто, якщо коли ви заповнюєте всі документи, м, ну, будь-які там будете в своєму житті заповнювати, е, у вас ніхто тут не питає паспорта. Він, в принципі, вам не потрібен. Е, Потрібна тільки ай ді-карта, а у вас буде вже водійське посвідчення. Тож думайте самі, вирішуйте самі, е, чи треба вам то, те водійське, о, тьфу, та ай ді-карта, чи ні. В принципі, по ай ді-карті та health-карті це все. А, ну, додам ще таку <clears throat> річ. Е, По-перше, не питайте мене <laughs> про, е, про health card, е, там, типу, е, чи можна зуби ремонтувати по тій карті, чи можна там пересадку серця зробити, чи ще якусь фігню. Я цього, цього не знаю. Я розповідаю тільки ту інформацію, яку я знаю, е, яку я, я вже отримав сам особисто. Отже, а, або якщо це по якихось чутках, то я кажу, що це по якихось чутках, і інформація мною не перевірена. Отже, не питайте мене про це, <clears throat> ми ще самі не знаємо. Ми будемо це робити. Е, Настя подала, м, значить, е, з- е, заяву, анкету заповнила на, боже, як вона називається? Коротше, на рік якась, а, бенефіт, карта бенефіт. Значить, вона, я не знаю, чи для українців, чи для всіх підряд. Після того, як ми отримали, а, до речі, Health Card нам йшла більше місяця. Тож, знову ж таки, питання, скільки йшла, от я вам відповідаю, більше місяця. Всім по-різному, комусь за два тижні, комусь ще там якось, комусь і два, і два місяці. Нам трошку, місяць чи трошку більше, коротше, десь плюс-мінус. Здається, вони навіть самі там кажуть, що протягом чотирьох тижнів чи щось таке. Коротше, <clears throat> це довга історія. Після того, як отримали, Настя подала заяву на отримання бенефіт карти цієї, яка надає право українцям користуватися послугами тої ж стоматології, там, офтальмолога, ще там кого, коротше, тих, кого не покриває звичайна health-карта. Але там також є нюанси, і про ці нюанси я, в принципі, розповідати вам докладно не буду. Вибачте. <clears throat> А, бо я з ними ще не знайомий. Я вже е, розповім вам колись, коли ми скористаємося послугами там того ж або, може, офтальмолога, або, може, е, стоматолога, то я вам про це розповім. Чи це безкоштовно, або що безкоштовно, а що, а за що треба платити. Попередньо я, там Настя щось вичитала, що начебто якісь там, ну, коротше, таке, е, не, не, не все покривають ті бенефіти, але вони е, все ж дають деякі привілеї відносно того, якщо б у вас була тільки health card. Отже, так, і ще одне додам, що ми також є тут така фішка, називається Fire... Блін, забув. Fair Entry. Fair Entry це, значить, також такі, будемо <laughs> мовити, як бенефіти чи що, знижки для, знову ж таки, або українців, або це для всіх біженців, я не знаю. Коротше, можна подати заявку на цю, на цей Fair Entry, і він вам надає, значить, великі знижки у спортзалах, на якісь там, на проїзд у транспорті, до речі, це, напевно, одна з речей. Бачите, я е, м, їздю на машині, тож мені це, в принципі, не цікаво було. А вам, напевно, воно треба. Е, бо, ну, багатьом з вас, бо не всі, е, бо- зможуть собі купити автомобіль одразу, тож е, вам потрібні будуть якісь знижки м, для того, щоб їздити у транспорті. І наскільки я знаю, там порядку сорока чи п'ятдесяти доларів буде вам ва- е, коштувати місячний проїзний на всі види транспорту по Калгарі. Е, Але для цього вам потрібна оця Fair Entry. Е, Всю інформацію ви можете нагуглити, я посилань не знаю, бо з цим займається Настя. Це все дуже-дуже просто знайти. Просто напишіть в гуглі Fair Entry. Все. Е, в- е, Ви зможете е, зда- заповнити, Настя, знову ж таки, англійську не знає, і вона за допомогою перекладача заповнила анкету, і протягом двох тижнів е, її розглядають, цю анкету, і нам прийде щось, якась відповідь, і ці картки, я так розумію, вони чи пластикові, чи які, м, е, цей Fair Entry, з якими ми це для себе зробили, бо я люблю поплавати в басейні, тож е, буду ходити в басейн, е, Настя також п- басейн. Басейни, сауни, там, джакузі, всяка така фігня. Це все е, там за якісь копійки кажуть, ну, вроді, мені один з моїх підписників сказав, що там басейн два долари коштує. Я не зрозумів, за це за годину чи за цілий день, але е, і так, і так це ціна дуже, дуже приємна. Отже, така сьогодні я вам <laughs> багатенько інформації надав, але я сподіваюся, що було корисно. І е, пишіть е, про це коментарі. Якщо було не цікаво, також пишіть коментарі. М, Якщо щось забувся, то питайте, відповім. Е, Як завжди, в принципі, намагаюся відповідати всім. Е, На канал підпишіться, лайки поставте, е, дзвіночок натисніть і можете розповсюдити мої відео всім, е, кому треба. Е, Може, хтось е, м, тільки на стадії переїзду або тільки на стадії подання документів на візу, тож е, нехай передивляться мої ролики, може, комусь буде цікаво. А поки що пока-пока. Ще сьогодні або завтра, сьогодні, напевно, буде ще один цікавий ролик, я вам ще дещо розповім. Пока.